Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні у нас з вами на огляді неймовірна колода Таро, карти Таро «Шлях закоханих», Путь влюблених. В оригіналі вона звучить як Lover's Path, це, ну, власне, да, шлях закоханих. Колода неймовірна, дуже красива. Колода старенька, це не новинка. Зараз, секундочку, подивимося її дату виходу. Так. Так, ця колода вийшла у дві тисячі дванадцятому році, авторка її Кріс Вальтхер. І е, ця колода відмальована, звісно, що руками, тобто ніякого штучного інтелекту на той момент ще не існувало. І колода дуже красива, дуже симпатична, дуже промовиста. Е, і ми давайте розберемо детальніше старші аркани як головні архетипи. Молодші аркани вже будуть там ситуативні, звісно, що карти, да, це типу елементи, як люди поводяться в тих чи інших ситуаціях, обставини, які вони проходять і проживають, і е, ці карти двору також особи. Всі легендарні, всі красиві, всі, дуже цікаві історії, дуже цікаві архетипи підібрані, цікаві історії кохання на кожній, на кожній карті якраз у нас вона описана. В мене копія від Mystic Silk, тому що всі-всі-всі блогери на YouTube говорять, що в оригіналі колода прям дуже-дуже поганої якості. От, у мене ось така в такій коробочці звичайній, класичній, Mystic Silkівській. Ну і, власне, давайте я зараз перевірю кадр. Так, з вами. Угу. Так, дуже красива колода, подивіться на неї, трошки великуваті рамки, але це її, власне, така особливість. Тут зображено, звісно, одразу на карті написано, що за історія нам пропонується. Ну і давайте почнемо з дурня. Це Таміно і Паміна, це герої ем, опери, опери Моцарта, Магічна флейта, в якій розповідається про цю пару. Так? Ну, це казка така собі, про їхні поневіряння, але все ж таки це, це історія про невинність, про кохання, про довіру. Так, от Innocence у нас тут якраз написано. От, про те, як люди знаходять шлях один до одного. Дуже красива карта, дуже, в принципі, красива колода. Ось така сорочка тут у неї, серця тут зображені. На карті магія у нас зображені герої епосу від Артуріанського. Це у нас з вами Мерлін і Вівіана. Мерлін, вони не були парою канонічною, але вони кохали один одного, тобто навіть більше Вівіана кохала його. От, і, точніше, ні. Вони закохалися один в одного і, власне, от, намагалися, їхнє кохання, наскільки я розумію, було платонічним, але воно супроводжувалось магічними різноманітними допомогами один одному. Да? Вівіана – це чарівниця озера, і вони, власне, такою от магією, да, намагалася допомогти людям, допомогти своїм підопічним Артуру, так, і решті лицарів круглого, круглого столу. А на жриці у нас з вами Шахерезада і Шахріяр. Це відома казка, це, відо, це епос, та, це казки «Тисячі однієї ночі» або арабських ночей, як їх ще називають. І, власне, Шахерезаду видали заміж за Шахріяра, який щоночі брав нову дружину і обезголовлював її. І Шахерезада, для того, щоб не бути вбитою, придумала таку <laughs> хитрість. Вона щоночі розповідала Шахріяру казку і не завершувала її. І казала, якщо ви хочете дізнатися, що буде наступного разу, прийдіть наступної ночі. Тисячу одну ніч розповідала Шахразада Шахріяру казки, і за цей час встигла народити йому трьох чи чотирьох дітей. Ну, тобто, ви розумієте, да? Хитра, хитра, мудра жінка. І він в результаті він її все-таки не, не обезголовив. Мудра, да, хитра, така от історія. А, значить, на імператриці у нас Клеопатра і Цезар. Клеопатра і Цезар також відома історія. Клеопатра була правителькою Єгипта під час римського завоювання Єгипту з роду Птолемеїв, надзвичайно освічена, розумна, неймовірна, неймовірна воїтелька. От. Але шлюби були, звісно, що політичною грою, да, тому що після Цезаря вона ще й за Марка Антонія заміж вийшла. Народжувала з кожним дітей, ну, коротше, нормально себе почувала. Ну і, власне, правила дуже успішно в своїй країні. Така от карта красива. Далі сила, і це у нас влада, Артур і Геневра. Тут у нас, до речі, теж, ну, не так, щоб дуже по любві шлюби, да? Це така теж династична історія, тому що Геневра все-таки а, закохалася в іншого чоловіка. А, так, це у нас з вами британський, бретонський фольклор, ну, артуріанська, власне, історія. І, власне, отака от карта. Далі у нас тут традиція, це Ромео і Джульєта. Трагічна карта, да, тому що ми знаємо, що їхнє кохання не завершилося хеппі-ендом. І, власне, традиція тут виступає як такий собі, знаєте, важіль, так? Тобто роди Ромео і Джульєта, Монтеккі і Капулетті звикли, да, воювати, і вони не змогли зупинити свою ворожбу, свою, своє ворогування, навіть коли побачили, що діти закохані, да, підлітки ці. От, тому тут традиція така більше, в нас такий негатив виходить, тому що вона, да, про цю історію. І ще може традиція програтися в розкладі як Різні конфесії. Да? Ну, дуже часто таке буває, коли різні конфесії, коли там є культурні відмінності дуже серйозні, да? Коли там цінності не співпадають. Це така традиція в мінусі. Закохані — це Ізіда і Осіріс. Теж безмежне кохання давньоєгипетських богів, так, що навіть після з того, як Сет обманув Осіріса, роз, розшматував його, Ізіда все одно, все одно продовжила шукати Осіріса, воскресила його, зачала від нього. Ну, коротше, тут така, знаєте, віддана любов справжня. Тут любов в плюсі, до речі, буде. Далі, пристрасть — це значить, сьома карта, це колісниця, це Тристан і Ізольда, також відома легенда британського епосу. Вона розказує нам про молодого лицаря Трістана, якого, який закохався в Ізольду, і, власне, їхнє кохання було теж забороненим, тому що вона призначалася в дружини іншому чоловікові. Ну, в результаті, звісно, що ніхто щасливий не був в цій всій історії, і вона завершилася трагічно, але історія їхнього кохання, ну, надихає багатьох, так, на різноманітні вчинки. Далі. Сила — це у нас Брунгільда і Зігфрід. Брунгільда спочатку закохалася в Валькірія Брунгільда спочатку закохалася в батька Зігфріда, Зігмунда, але у них там не склалося, і їй боги послали його сина Зігфріда, з яким в неї вже тоді любов склалась. Значить, тут якраз тема того, що потрібно прожити, да, розчарування якесь, для того, щоб отримати, ну, ідеальне щось. Хороша карта теж. Дев'ята карта, Contemplation, це споглядання. І це, ну, я б не сказала, що тут прям відлюдник, але теж історія забороненого кохання Абеляра і Елоїзи, які Елоїза була послушницею монастиря, в якій Абеляр був монахом. Вони були обидва вчені, вони були дуже розумними, освіченими людьми, і вони спочатку переписувалися, потім закохалися один в одного, і... але їхнє кохання було під забороною, тому що він був монахом, і він е- дав обітницю целібату, так? Е, тоді ж так само, як і Елоїза була, е, ну, теж е, або монахинею, або послушницею, яка, ну, теж не мала би вступати в незаконний зв'язок. Але вони все-таки піддалися пристрасті, про це дізналися, познущалися над ними обома. По-моєму, Елоїзу просто закрили в монастирі, а Абеляра Прям стратили, і він похований, по-моєму, навіть у Франції, в Парижі на Пер-Лашез, наскільки я пам'ятаю. Ну і, власне, теж їхнє кохання такою стало теж відомою історією. Фортуна, Даная і Зевс. Ну, про Зевса ми знаємо всі прекрасно, так? Хто не знає, <laughs> як там дуже мені подобається мем, коли стоять чотири жінки і підписано, що земні жінки займаються своїми справами, і позаду на фоні іде голий мужик, який розмахує своїм причандалем, і підписано, що це Зевс, <laughs> який іде їх всіх гвалтувати. Коротше, Зевс, значить, Даная була дочкою короля Акрізіуса. Один було передбачено, що один з її нащадків з, скине її батька, і тому вона була закрита у вежі. Але Зевс побачив красу Данаї, і він ну, зґвалтував чи спокусив, звісно, що ніхто вже не дізнається, і Даная народила Персея. Персей виріс одним із героїв грецької міфології, і після дуже багатьох-багатьох пригод він таки е, став е, до битви з Акрізіусом, і е, він його покарав за те, як він знущався над своєю донькою, над його матір'ю, і, власне, став королем замість Акрізіуса. Далі, справедливість Пенелопа і Одіссей. Тут у нас про обіцянку, так, обіцянку чекати і вірність, на відміну від Одіссея. Да, Пенелопа була йому вірною, чекала його. двадцять років вона ткала цей килим. От. Цікава теж історія. Жертва, дванадцятий старший аркан, це у нас з вами Орфей і Еврідіка. Дуже гарно описана ця історія в серіалі Каос. Один сезон там всього вийшов. Гарна, гарна історія Орфея і Еврідіки, такий на сучасний маневр, манер, точніше. Орфей був сином Аполлона. Надзвичайно цікавим і класним він був поетом, піснярем. Він любив німфу Еврідіку, от, але Еврідіка була вбита дуже швидко після їхньої, їхнього весілля, і Орфей вирішив врятувати її своєю піснею. Він попросив Персефону допомогти йому в цьому, і вона йому допомогла. Єдиною умовою виходу Еврідіки з підземного царства Аїда було те, що Орфей не повинен обертатися, але він все-таки майже на виході обернувся, і вони обидва залишилися в царстві мертвих. Так.
Далі, трансформація або карта смерть, це тут у нас Персефона і Плутон, або ж Аїд. Так, е, історія у нас про те, що все тече, все міняється. Персефон вкрав, Персеф... точніше, Плутон, Аїд, побачивши красиву Персефону, дочку Деметри, вкрав її. Там навіть дуже багато є мистецьких проявів викрадення Персефони Аїдом. Гвалтування її, до речі, теж. Тобто тут, знову ж таки, про <laughs> любов як таку не дуже йдеться, але стерпілася, злюбилася, Персефона все-таки вийшла за нього заміж і стала богинею як підземного, так і земного царства. От, тобто вона, скажімо так, півроку проводила на землі для того, щоб її мати не скучала, да, Деметра, і був урожай, і півроку під землею, тоді, коли немає е, тепла, а е, земля вкрита снігом. Теж дуже цікава історія. Далі баланс Венера і Вулкан. Е, ну, мало хто знає, до речі, що е, насправді справжнім чоловіком Венери або ж Афродіти був Вулкан, він же Гефест. Тобто це дійсно її законний чоловік. Да? Те, що вона там з усіма ще й любові крутила, з Аресом чи ще з кимось, це, скажімо, все красиво, але її справжнім чоловіком був Гефест. Вона була одружена з ним. От. І тут якраз мова про те, що тут, ну, в принципі, вони були, все одно їхнє весілля було справлене, да, це те, що вони там не кохали один одного. Скажімо, це така, от, такі стосунки, як, ну, типу, стерпиться, злюбиться, знову ж таки. Тобто це такий баланс, да, це не обов'язково має бути велике кохання, це може бути повага, може бути якась домовленість, так, може бути якісь, якась вигода. Така от історія. Так, ем, далі у нас з вами спокуса, це Паоло і Франческа. Так, Франческа да Полента із Ровени була одружена з Джованні Малатестою, ну, політичний шлюб, знову ж таки, але вона любила брата Джованні Паоло. Вони були спокушені, і їхня історія могла закінчитися тільки нехорошими речами. Да? І ці події надихнули поета Данте, який описав їхню, їхнє кохання, заборонене кохання в першій книзі божественної комедії «Інферно». Ось така от спокуса. Далі у нас з вами іде е, Угнітіння, oppression, Дідона і Еней. Дуже цікаво, дуже класний косплей, не косплей, а фанфік, да, написав Іван Котляревський на Енеїду, да, де дуже зрозумілою мовою, українською, літературною написана історія Енеїди. І там ми дізнаємося, що Еней, втративши своє королівство, при, при, прибився до Дідони, жив з нею кілька років, народив з нею кілька дітей, але відсутність царства не давала йому спокою, і він покинув її і рушив шукати ну, свою реалізацію, по суті. Так, далі у нас іде благодать, і це сімнадцята карта, карта зірка, це Данте і Біатріче. Відома історія також. Данте мав кохану, з якою дійсно він не мав ніяких стосунків. Це була така платонічне кохання абсолютно. Вона була там одружена, в неї було теж там щось дуже багато дітей, але ну, їм не було разом, да, але вони, вони обидва, наскільки я розумію, були закохані один в одного, тільки не могли бути разом. І тут теж Данте проніс своє кохання до Беатріче впродовж цього життя, і вона була його таким собі ем, натхненням. Так, далі ілюзія. Айван, Айван, Іван і Одета. Це у нас Лебедине озеро. Одету було зачаровано чарівником, і вона мала бути лебедем, так? Завжди крім ночі. Іван побачив її, і він її пообіцяв звільнити. Але його обманули чорним лебедем, так, і, власне, Іван не зміг протистояти прокляттю. Тут така ілюзія, да? Обман, чорний лебідь – це обман. А, так, пробудження – це Купідон і Психея, або ж Амур і Психея. Теж Амур являється сином Афродити, і Психея просто красивою жінкою. Афродита або Венера дуже заздрила цій жінці через її красу і підмовила свого сина, щоб він своєю стрілою пробив їй серце для того, щоб вона закохалася в першу тваринку або ж в першу істоту, яку вона побачила. Але Купідон, побачивши Психею, закохався в неї, він її врятував і забрав її до себе, зробивши її своєю нареченою.
Він приходив до неї під покровом ночі, і у них була умова, що вона його не побачить, але вона не послухалася, підпалила свічку, побачила його обличчя, і він втік. Да? І він, типу, прокляття таке в нього було. Але Психея все одно, кохаючи сильно Купідона, вона пройшла всі випробування і повернула його до себе. Ось таке от пробудження. Далі суд у нас тут Тангаузер і Елізабета. Це у нас з вами суд. Це теж, по-моєму, зараз я секунду, це теж опера. Так правильно звучить Тангойзер і Елізабета. Це опера, опера Ріхарда Вагнера. Так, нічого тут не порухалось. Опера Ріхарда Вагнера, де Тангойзер зустрічається з красивою Єлизаветою. Єлизабетою. Ну і, власне, вони починають шукати шлях до свого кохання. Впродовж усіх поневірянь Тангойзера зачаровує Венера, вона його спокушає, але він все одно пам'ятає про своє кохання до Елізабети. Ну, власне, звісно, що історія закінчується, знову ж таки, трагічно, але він все одно усвідомлює, що кохав він тільки одну Елізабету. Тріумф Діоніс і Аріадна. Значить, Аріадна – це була донька Міноса. Вона допомогла Тесею перемогти Мінотавра. Вона навчила його ниточку прив'язати, да, щоб вийти з лабіринту, але він, скотіна така, кинув її на острові Наксос. Але вона залишилася не самотньою, так, вона була призначена бути дружиною богу Діонісу, Діонісу, богу виноробства. Так, і е, святкувань. Тобто ось така от у неї доля. Так, і далі у нас йдуть карти е, числові, тут особливо нічого такого особливого немає. Єдине, що далі буде цікава, цікава я, цікава, цікава я, цікаві карти двору. Так, зараз я дивимося карти числові і карти двору теж там з іменами, але там вже самі ми розберемося. Вейтівська, вейтівські сюжети, нічого складного тут немає. Цікава колода, я ж кажу, дуже гарно вона описує стосунки. Трійка посохів. Можливо, за комусь здасться мальовка трошки наївною, але мені таке подобається. П'ятірка жезлів, да? Конкуренція якась. Шістка. Сімка дракона перемагаємо. Вісімка з голубами птахами, да, тобто швидкість. Дев'ятка.
Десятка. Паж — це Брунгільда була у нас, так? Валькірія Брунгільда. Принц Зігфрід, лицар. Королева Фріка і король Вотан. Фріка — це Фрея, а Вотан — це Одін, одноглазий. Так, ворони навколо нього. Далі в нас ідуть туз кубків. Двічка. Ну, такі от закохані чудові на двічці. Трійка кубків. Циганочка з виходом. Так. Четвірка кубків, нудьга, блокування емоцій. П'ятірка кубків, розпач, втрата. Шістка кубків. Така от, от да, про безпеку, про емоції, які вже були. Сімка кубків, ілюзія, бачите, мрії. І не тільки мрії можуть бути, до речі, по цій карті. Так, вісімка кубків. Карта виходу, відмови від стосунків, небажання. Дев'ятка кубків – це само, само, самовдоволення. Десятка кубків – ось така родина. Красиво. Принцеса Брагвена. Зараз. Це герої, герої з епосу про Трістана і Ізольду. Принц кубків – це Трістан. Королева Ізольда. І король – це Марк. Це її чоловік, ну, типу, офіційний. Але вона, наскільки я так розумію, вона так йому дружиною фактично і не стала. Далі. Туз е, стріл – це мечі. Двійка мечів, яка красива. Ну, тут, по-моєму, теж історія цієї е, Купідона і... Купідона і... Е, хе-хе-хе. Нагадайте мені, чия це історія. Купідон і... Та, ну, е, Психея, да? Ну, тобто схожі дуже образи. Далі. Трійка мечів. Ну, тут уже немає ніякої історії, тобто тут кожен сам собі, да, придумав, це вже просто ситуативна карта. Четвірка – це відпочинок. А, це, мабуть, що історія розгортається. А ну-ка, дайте я подивлюся цей гайдбук. Мабуть, що кожна з історій – це вже кожна з, ну, один із епосів. Так, значить... Ага, да, дивіться, от по... Це у нас стріли, це у нас... Значить, історія Купідона і Психеї. Тобто тут розгортається їхня історія. Це вона його побачила, да, він тікає від неї. Тут вона йде на пошуки його в шістці стріл. В, значить, в жезлах ми з вами наблюдаємо історію Зігфріда і Брунгільди. Там в гайдбуці все написано. І в кубках у нас була з вами Трістан і Ізольда. Ну, власне, логічно, да? Так. Вісімка стріл, так, вона, типу, вже в розпачі, не знає, що робити. От. Але це стріли Амура. Так. Принцеса стріл Психея, як головна героїня, так, яка своїм, своїм, своєю цікавістю, да, підвела під монастир чоловіка. Принц Купідон, власне, королева стріл Венера, як, да, така антагоністка. І Адоніс, король стріл. Так. І монети, монети, це в нас що за історія буде? Так, монети. Це у нас Даная і Зевс. Ось, будь ласка. Двійка монет. Трійка, це, власне, вежа, в якій була Даная закрита. Четвірка монет, коли приходить Зевс, так, власне, не, не залишаючи їй вибору ніякого. П'ятірка монет, це вона вже з дитиною своєю в вигнанні. Шістка монет, я так розумію, що це вже їй допомагають. Сімка монет, росте її син, росте його уміння, ось він тренується. Так. Дев'ятка монет, вона задоволена своїм життям, плюс-мінус. Десятка монет, вона повертається в свій маєток, так, де перемагають її батька, який її ображав. Принцеса монет Даная, принц монет Персей, синочок, так? Королева монет Гера, теж заздрісна, ну, дружина, да, але вона теж Данаї попсувала життя. І король монет Зевс, як, власне, господар цієї всієї історії. Тут і коханки, і коханці, і все на світі вам тут дається. Тобто в колода дуже різноманітна, тут дуже багато історій, звісно, що по, по карті можна прослідковувати історію. І мені ця колода нагадує от теж в, для порівняння, якщо у когось є дві, да, то, можливо, ця вам не потрібна, якщо у вас є міфічне таро, Mythos Tarot, Mythic, Mythic Tarot Deck. Ось ця Шерман, Джулія Шерман Бюрк і Ліз Грін, Джованні Каселі. Значить, ця колода теж, вона, ну, там відрізняється концепт. Там тут не тільки про, про, про коханців, тут взагалі повністю вся грецька міфологія задіяна. Але вона цікава тим, що тут також числові карти розказують про якусь історію. Наприклад, Пентаклева, Пентаклева масть – це історія Дедала і Ікара, їхня, про їхній, про їхнє ув'язнення на острові, да, на короля царя Міноса. Жезли – це золоте руно, вісімка кубків – це знову ж таки Амур і Психея, ну, тобто це все кубкова масть буде. От золоте руно, це все, це ще Ікар і Дедал, а кубки, а кубки, зараз я згадаю, Амур і Психея, правильно, так? Пентаклі згадали.
Мечі, мечі. Мечі, зараз я згадаю, що, хто тут мечі. А, так, це Афіна. А в мечах це, по-моєму, історія Ореста. Да, оцього Ореста. А, вона така найпідходящіша. От. Тобто, якщо у вас, вони, бачите, навіть схожі, вони і мальовкою, до речі, схожі, вони схожі своїм таким от настроєм, і, і міфи, міфів багато. Але мені оця більше до любові, ніж ця. Тобто ці, на цій класно політику дивитися, на цій класно дивитися такі, знаєте, питання роботи, конфліктів якихось. Любов теж можна, ніхто не забороняє, але мені здається, що ця дуже до любові підходяща. Ну і, власне, відео про любов, про колоди на любов або вже вийшло, або ще вийде. Тому теж переходьте на нього, дивіться, і ця колода там теж фігуруватиме. Дуже цікава, самобутня, як на мене, дуже така незвична, важка буде на пропрацювання, звісно, що, тому що треба знати кожну з цих історій, але вони є в гайдбуці, можна до них звертатися, можна поглиблювати свої знання, да, почитати кожну з цих е, тем і зрозуміти, про що вам та чи інша карта, легенда і архетип розказує. Як на мене, це дуже цікаво і дуже розширює наш світогляд і наші знання. Так, давайте щось, от, щось хороше. О, давайте вісімочкою монет закриємо цю колоду. Так що ось такий огляд получився. Дякую за увагу. До зустрічі, па-па!